Не виховуйте свою дитину занадто слухняною і обов'язково закарбовуйте в ньому ці 9 речей. Перше. Незалежно від того, з ким ти розмовляєш, говори голосно і впевнено, не уникай зорового контакту. Друге. Не бійся спілкуватися і не турбуйся надто сильно про дружбу з однокласниками. Третє. Навчися говорити ні речам, які ти не хочеш робити, навіть якщо про це просить вчитель. Четверте. Якщо однокласник сказав тобі щось погане, відповідай твердо і відстоюй себе. П'яте. Якщо хтось у тебе щось просить, а ти не хочеш це давати, відмовляй впевнено, без вибачень. Можеш запитати, а що ти мені даси натомість, наприклад. Шосте. Коли ти відчуваєш себе скривдженим, не забудь розповісти про це батькам. Вони завжди будуть на твоєму боці. І будьте на його боці. Сьоме. Не надавай великого значення тому, як вчитель сприймає тебе. Восьме. Наберися сміливості сказати «ні», якщо відбувається щось несправедливе. Дев'яте. Завжди будь впевнений у собі. Люди це відчувають. І ці установки потрібно починати закладати вже з 3 років. Хочеш зрозуміти, як це робити? Приходь на мій безкоштовний ефір «Криза трьох років», який відбудеться 22 жовтня о 19:00. Посилання в шапці профілю.